Шукав недорогу, якісну та всесезонну термобілизну, зверніть увагу на бренд Monte. Вартість комплекту всього 1450 гривень. Дуже легенька, дуже приємна до тіла, комфортна. Працює вона як і для спеки, так і для холоду. Легенька, м'якенька термуха. От. Технологічна. Власне, показую, як виглядає. Оце у нас таке джерсі іде. Ось воно просвічується. Легесеньке, дуже м'якеньке, дуже приємне до тіла. Це також входить в концерн Uvex, той, що виготовляє окуляри захисні, рукавички Hexarmon. А це їхня термуха. Тобто вона, якщо вона там чорна, це вона для робітників, якщо вона зелена, для військових, звісно. От, вартість комплекта всього 1450 гривень. Європейська якість, плотність 180 грам на метр, кому цікаві такі технічні подробиці. Тому завжди в наявності є всі розміри. Звертайся, будемо раді.